Привіт, мої любі дзвіночки! Як ваш настрій сьогодні? Сьогодні виглядає з віконечка яскраве-яскраве сонечко. Тому я сподіваюся, що у вас сьогодні дуже гарний настрій. Дітки, з приходом весни все розквітає, все зацвітає. Зеленіє травичка, на деревах з'являються листочки, розквітають перші весняні квіти, які радують нас всіх своїми гарними кольорами. Дітки, але зазвичай на початку весни увесь світ, а найбільше уся Україна святкує день народження однієї видатної людини. Його день народження буде завтра, дев'ятого березня, у суботу. Це, це видатна людина, яка написала багато-багато віршів, багато-багато різних творів та багато чудових картин, які зараз люди розглядають по всьому світу. І деякі віршики і знаєте ви. А давайте подивимось, про кого ж це я вам розказую. Можливо, хтось з вас уже знає, хто це такий. Це Тарас Григорович Шевченко. Давайте разом з вами повторимо. Тарас Григорович Шевченко. Молодці, це Тарас Григорович Шевченко. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати кілька слів про нашого Тараса Шевченка. Ви готові? Так? Тоді уважно слухаємо. Тарас Шевченко – великий син нашої батьківщини України. Шевченка та його творчість люблять і знають усі не тільки в Україні, але й в світі. Народився поет такого ж березневого дня в бідній селянській родині. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки й батьківської турботи. Змалку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів. Юний Тарас мав мрію стати художником. Він хотів намалювати своє мальовниче село біля хати, верби над ставком і червону калину. Дітки, а якими були руки Тараса Шевченка? Важкими, молодці! А про що мріяв малий Тарасик? Намалювати своє село. Так, хату, верби над ставком і червону калину. Давайте послухаємо далі. Пізніше Шевченку зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість навчатися і здійснити свою мрію. І Шевченко, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у віршах, милозвучних і прекрасних. Дітка, а як склалось далі життя Тарасика? Так, він зустрів добрих людей, і вони викупили його з неволі, молодці. А ким він став? Художником та поетом, молодчинки. Давайте послухаємо далі.
Шевченко як поет прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в різних куточках. А ми, українці, і досі зачитуємося шевченківськими віршами. Колись читаємо вірші Шевченка, уявляємо красу рідної природи, щедрість, мужність і доброту нашого народу. Люди, люди вшановують талант поета. Майже в кожному місті нашого рідного краю є названа в честь Шевченка вулиця, навчальні заклади імені Шевченка. Називають парки, театри також іменем його. І в багатьох великих містах та маленьких містечках України споруджені пам'ятники в честь Тараса Григоровича Шевченка. Дивіться, дивиться він на нас, на своїх нащадків, викорбуваний із каменю та металу, і дивується, якою гарною, вільною і незалежною стала наша Україна. Дітки, погляньте, ось такі пам'ятники ви можете побачити у різних містах і у різних куточках нашої України. Є навіть кілька пам'ятників Тараса Шевченка і за кордоном, по світу. Дітки, а зараз давайте разом з вами перевіримо, як ви запам'ятали розповідь про нашого Шевченка. Давайте поглянемо спочатку на картинку, хто тут зображений. Це Тарас Григорович Шевченко. Добре, а хто це такий? Це український поет та художник Молодченка. Дітки, а де народився Тарас Шевченко? В Україні, в маленькому мальовничому селі. Добре, а коли він народився? Весною, в березні, Молодченки. Дітки, а чим відомий Тарас Шевченко? Що такого він зробив, що люди його знають? Так, він написав багато віршів та багато різних картин, молодці. Дітки, а хто скаже, про що писав вірші Тарас Шевченко? Так, мої хороші, про своє село, про будинки, верби, про червону калину, а також про свою найулюбленішу вільну Україну. Дітки, а чи пам'ятають люди у наш час про Шевченка? Так, а як саме? Так, мої хороші, його іменем називають вулиці, навчальні заклади, на його честь ставлять пам'ятники у різних куточках України та й у світі теж, а також вивчають та читають його вірші. Дітки, а хто знає, чи є у нашому селі пам'ятка про Тараса Шевченка? Є, мої хороші, в честь Тараса Шевченка названа вулиця. У нас є вулиця Шевченко. Добре, дітки, а зараз я пропоную вам подивитися на картинку і послухати прекрасний вірш нашого Тараса Шевченка. Ви готові? Так? Тоді налаштовуйте свої вушенятка на роботу і слухаємо. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Дітки, чий вірш ми послухали? Тараса Шевченка. А він вам сподобався? Так. А про яку пору року розповідає цей віршик? Правильно, про весну, молодці. Дітки, а що ви уявляєте, коли слухаєте цей віршик?
Так, добре, молодці. А які бажання викликав у вас цей віршик? Після того, як ви його послухали, що вам захотілося зробити? Так, добре, давайте ще разочок його послухаємо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, ви молодчинки. Хто мені скаже, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про Тараса Шевченка. А хто це такий? Правильно, це український поет та художник.
Правильно.
Дітки, коли настане справжня, справжня тепла весна, і ми з вами зустрінемось у садочку, ми обов'язково з вами посадимо кілька квіточок в пам'ять про нашого Тараса Шевченка. А зараз, дітки, я пропоную вам трішки попрацювати рученятками та приготувати подаруночок для вашої любої матусі. Адже сьогодні таке прекрасне свято – Міжнародний жіночий день.
Адже сьогодні так.
Міжнародний, тобто по всьому світу вшановують жінок. Матерів, бабусь, сестричок. І тому сьогодні пропоную вам виготовити прекрасного малюночка, якого ви зможете подарувати своїй матусі, бабусі або сестричці. Ви готові? Ходімо працювати. Дітки, погляньте, чи знаєте ви, як називається ця квіточка? Ні? А я вам розкажу. Ця квіточка називається мімоза. Давайте разом з вами повторимо. Мімоза. Так, молодчинки. А якого кольору у неї квіти? Жовтого, правильно. А якої форми? Вони, напевно, мають форму квадратика. Ні? Кругленькі, правильно, форма кульки. Молодці. Так, а які ж у неї листочки? Довгі чи ні? Довгенькі, так, молодці. Вони якого кольору? Зеленого, правильно, молодчинки. Ось ви можете побачити, я підготувала для вас фарбу зеленого та жовтого кольору. Також нам знадобиться пензлик та водичка і підставочка для пензлика. А ще в мене ось тут є ось такі ватні палички. Вони з'єднані ниточкою для того, щоб вони всі разом тримали форму. І вам допоможуть цьому ваші матусі. Так, дітки, отож починаємо з вами працювати. Найперше, що нам з вами потрібно зробити, це намалювати стебельце для нашої квіточки. Стеблинку ми малюватимемо зеленим кольором. Отож, беремо пензлика, мочаємо його в водичку, в зелену фарбу і малюємо ось такі гілочки. Одна гілочка, від неї йде інша гілочка і ще одна гілочка. За бажанням ви можете зробити ще кілька гілочок. Ось так. Молодці. Тепер нашого пензлика миємо і відставляємо на підставочку. Тепер беремо наші ватні палички і будемо працювати. Для початку нам потрібно ватні палички вмочити в жовту фарбу. Зайву фарбу ось так забрати. Так, і тепер приступаємо до роботи.
Так, наші палички відставляємо в сторону, вони нам уже не потрібні. Жовту фарбу теж забираємо. А тепер, дітки, залишилось саме головне – намалювати листочки для нашої мімози. За допомогою пензлика ми беремо зелену фарбу. Пам'ятайте, дітки, що фарбу використовуємо економно. І якщо ви взяли забагато фарби, варто її ось так об краєчок баночки витерти. Так, тепер малюватимемо листочки. Ось так від кінчика нашого стебельця малюємо ось таку. Так, молодці. А тепер пензликом малюємо ось такі листочки. Так, ось уже один листочок є, намалюю я ще одного. Ось так. Дітки, і ось така чудова гілочка. Якої квіточки? Мімози, молодці! Ось така гілочка мімози на подарунок для ваших рідних, матусі, бабусі або сестрички уже готова. Очікую і на ваші фото з такими вашими прекрасними чудовими роботами. Ну що, мої любі дзвіночки, ви сьогодні чудово попрацювали, виготовили прекрасного малюночка та гарно поговорили зі мною про українського поета. Тому на сьогодні я з вами прощаюся, бажаю вам гарних, сонячних, веселих та яскравих вихідних і зустрінемось з вами уже в понеділок. Дарую вам повітряного поцілуночка.